Доброго дня, дорогі шановні львів'яни, українці. Мир вам! Не переживайте, мені нічого не потрібно. Те, що я хочу вам сказати, це не затронеть ваших кошельків. А я хочу сказати вам добру новину. Я християнин. Найперше, я закликаю людей до молитви за мир в Україні. Щоб ми, український народ, об'єдналися в молитві, молилися за наших захисників і захисниць, молилися за мир в Україні. Україна сьогодні, як ніколи, потребує молитв людей, які вірять в Господа Ісуса Христа. Но також хочу нагадати вам добру новину, Євангелію. Бо я не соромлюся Євангелії, бо вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Добра новина, яка написана в Святому Писанні. Бо так Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Хто вірує в нього, не буде засуджений. Хто ж не вірує, той вже засуджений, що не повірив в ім'я однородженого Сина Божого. Господь Ісус Христос, Він прийшов в цей світ, щоб спасти людей, щоб нас спасти від вічних мук і страждань пекла. Тому що Бог творець неба і землі, Він є добрий, Він є справедливий, Бог є суддя справедливий. І по своїй справедливості Бог буде судити людей за гріхи, таке як блуд, перелюб, обман, п'янство, безсоромні слова, вбивство народжених дітей через аборти, таке як Л Г Б Т, який сором мужик на мужика лізе, скільки дівчат гарних. Но якщо людина щиро покається в своїх гріхах, відвернеться від злих діл і увірує в Ісуса Христа, Бог обіцяє прощення гріхів і життя вічне. Якщо людина не примириться з Богом, вона у вічності буде платити за свої гріхи. Розплата за гріх – смерть. Це вічна розлука з Богом в місцях мук, страдань і сліз, звідки нема вороття. Багато людей йдуть широкою дорогою, але є вузький шлях, мало хто знаходить його. Цей вузький шлях – це є Ісус Христос. Ісус Христос, Він прожив життя, яке люди не можуть прожити. Він помер на хресті, яке смертю такою, яку ми заслуговуємо.
Но людям, щоб спастися, потрібна віра, жива віра. Багато людей ходять до церкви, вірують в Бога. Ну що, якщо в тебе спитатися, що людина може розказати про того Бога, в якого вона вірить? Ми можемо розказати про своїх батьків, про тата чи про маму, що вони були добрі, чи є добрі, що вони щирі, що вони лагідні, або злі, жадні, суворі. Ну що ви можете розказати про свого Бога, в якого ви вірите? Біблія чітко каже, що Бог любить людей, що Бог добрий, Бог є творець, Бог є суддя справедливий. Ісус Христос, Він прийшов на цю землю, щоб примирити людей з Богом. Людям потрібно мати стосунки з Богом. Бог хоче мати стосунки з тобою, дорога душа. Як батько з отцем, ми молимось в молитві «Отче наш». Ну чи він справді є твоїм отцем? В Слові Божому написано, а тим, хто прийняли Його, Ісуса Христа, їм дало владу дітьми Божими стати. Тільки завдяки Ісусу Христу людина може бути Божою дитиною. Отож, хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, віруйте в Ісуса Христа і спасетеся. Бо коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа і будеш вірити в своїм серці, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся. Призвіть Господнє ім'я, покличте Господнє ім'я. Ви можете це зробити вдома, можете в храмі, можете на вулиці. Бог усюди. І Бог хоче дати вам свою любов. Бог хоче дарувати вічне життя кожній людині, яка до нього прийде, щирим, розкаяним серцем. Читайте Слово Боже, там все про це написано. Примиріться з Богом, покайтеся, відверніться від злих діл, наверніться до Бога. Христос нам єдиний у царство дорога. Моліться також за мир в Україні, щоб Бог зупинив цю війну і дарував мир і спокій нашій державі і Україні. Отець Небесний, благослови цих людей, бережи цих людей, благослови Україну, зупини цю війну, благослови і бережи наших захисників і захисниць. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословені, гарного вам дня, хай береже вас Господь.